Тема сьогоднішнього уроку – як людина пристосовується до середовища життя. Пригадай, що називають середовищем життя, яке його значення для рослин і тварин, чим середовище життя людини відрізняється від середовищ життя інших організмів. Розглянь малюнок і дай відповіді на запитання. Яких тіл на малюнку більше – природних чи рукотворних, живої чи неживої природи? Що із зображеного на малюнку, на твою думку, пов'язане зі звуковими, світловими, тепловими, механічними явищами? Як і всім організмам, людині для життя потрібні повітря, вода, поживні речовини, певна кількість тепла та світла. Основне джерело повітря й води – природа. Поживні речовини людина отримує з харчовими продуктами. Вони можуть бути як рослинного, так і тваринного походження. Людина навчилась не покладатися на природу. Вона сама вирощує собі потрібні рослини і тварин. У цьому велика заслуга науковців. На весь світ прославилася українська дослідниця Ольга Кирилівна Коломієць. Вона створила новий сорт цукрового буряку білоцерківський однонасінний. Одержану на фермах і полях продукцію людина переробляє, використовуючи різні харчові технології. Наприклад, технологія вироблення цукру із цукрового буряку, вершкового масла із молока, борошна і різних круп із зерна рослин, соків із плодів і овочів. Технології – це чітка послідовність дій задля отримання певного виробу. Кожна технологія потребує знань і праці багатьох фахівців, сучасної техніки й уміння безпечно її використовувати.
Важливим харчовим продуктом є хліб. Малюнок ознайомлює з основними кроками технології виготовлення хліба. Технології та наукові знання людина використовує для створення різноманітних виробів, якими наповнює середовище свого життя. Для виготовлення виробів потрібні матеріали. Одні з них створені природою, їх називають природними матеріалами. Це пісок, деревина, бавовна, глина і інші. Матеріали, створені людиною, називають штучними, як от гума, скло, сталь, віскозне волокно й інші. Штучних матеріалів набагато більше, ніж природних. Матеріал може бути створений з однієї або кількох речовин. Так, взимку льодові містечка будують з води, льоду. Пластмасові накривки виготовляють із поліетилену. Металоконструкції мостів, рейки для колії залізниці, ножі, виделки, садові лопати і багато інших виробів виготовлені із чавуну та сталі. Чавун і сталь – це матеріали, що складаються з кількох речовин, серед яких найбільше заліза. Сталь використовують для виготовлення кузова й мотора автомобілів. Вітрове скло автомобіля складається з двох шарів скла і тонкої пластмасової плівки між ними. Таке скло вирізняється ударостійкістю. У разі пошкодження воно не розсипається на уламки, а тримається на плівці. Чохли для автомобільних сидінь виготовлені із тканин та інших матеріалів, які легко зшивати, очищувати від забруднень. Шини виготовляють з міцної гуми. Виконай завдання 1. Доповни текст наукової довідки прикладами матеріалів і виробів, які людина використовує для комфортного життя, облаштування побуту, подорожування, спілкування на далеких відстанях тощо.
Виконай завдання 2. За матеріалами відеоуроку склади перелік матеріалів, які використовують у виробництві легкових автомобілів. Настав час попрацювати з інтернетом. Відвідай сайт музею скла у Львові за посиланням. Поділися з однокласниками і однокласницями враженнями від побаченого. Виконай завдання 3. Розгляньте хмаринку слів. Обговоріть, за якою ознакою назви матеріалів записані різними кольорами. Де і як використовують ці матеріали. Запишіть назви виробів, які виготовлені з кожного матеріалу. Позмагайтеся з іншими групами, хто назве більше виробів. Прийшов час STEM-дослідження. Тема «Вироби повсякденного вжитку, виготовлені з різних матеріалів». Тобі знадобляться вироби повсякденного вжитку, які виготовлені з різних матеріалів. Послідовність виконання дослідження. Перше. Ставимо запитання. Чим зумовлений вибір матеріалів для виготовлення виробів із них? Друге. Формулюємо гіпотезу. Оскільки вироби мають певне призначення, то для їх виготовлення обирають матеріали з відповідними властивостями. Третє. Розглянь вироби повсякденного вжитку, які зображені на колажі. Четверте. Визнач, з яких матеріалів виготовлено кожний виріб. Досліди властивості цих матеріалів, агрегатний стан, прозорість, міцність, еластичність, здатність змочуватися водою, водонепроникність. Які ще властивості вдалося виявити? П'яте. Результати виконання завдання оформи у вигляді таблиці. Зазнач у ній назву виробу, матеріал чи матеріали, з яких він виготовлений, властивості матеріалів. Шосте. Запропонуй, як можна групувати чи класифікувати досліджені матеріали. Склади схему класифікації. Сьоме. Поясни, які властивості матеріалів зумовили їх використання для створення кожного виробу. Дослідили і дізналися. Запиши самостійно, що вдалося дізнатися про досліджені вироби й матеріали.
Домашнє завдання. Прочитай сторінки 222-227 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 227. Виконай всі завдання і експеримент із тем дослідження нашого уроку.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!